Яворівський пиріг – дуже смачна ідея. Ідеально поєднується з грибною підливою або підливою з м'яса. Особливо актуальний під час посту брати цю страву для різноманіття. Зберігайте собі. Спершу робимо опару. Всипаємо цукор, додаємо живі дріжджі і вливаємо теплу воду. Розмішали та додаємо сто грам борошна. Все вимішуємо і на тридцять хвилин в тепле місце. Якщо опара піднялась, то буде добре, якщо ні, потрібно робити нову. Це означає, що дріжджі не працюють. До опари додаємо сіль і борошно і замішуємо тісто, спочатку ложкою, а пізніше рукою. Після додайте олію і замісіть до кінця. Має вийти м'яке та еластичне тісто, яке лишаємо в теплому місці на годину. В сумі я замішував близько п'яти-шести хвилин. Для начинки зваріть картоплю і відваріть гречку, та на олії обсмажте дрібно нарізану цибулю до готовності п'ять-сім хвилин. Помніть картоплю та змішайте її з гречкою, цибулею та додайте по чайній ложці солі та перцю і вимішайте в однорідну масу. Тісто потрібно розділити на дві частини, одна з яких це третина тіста, а друга частина дві третіх. Більшу частину розкачайте під розмір форми і перекладіть форму, зробивши двохсантиметрові бортики. На тісто викладіть начинку і розрівняйте її. Меншу частину тіста розкачайте, накрийте начинку і защепіть тісто. Зверху це тісто проколіть виделкою і потрібно змастити яєчним жовтком та присипати кунжутом. Випікаємо в духовці при ста сімдесяти сорок хвилин. Діставши, дайте трішки охолонути і одразу подавайте. Рекомендую спробувати з грибною підливою. Рецепт є на сторінці. Всім смачного!